Доброго дня, шановні земляки. Пам'ятаєте про Михайла, який возив хліб, коли всім було страшно? Оце в одній торговельній точці Михайлові збирають від нас, дивіться. Оце Михайло буде їсти, звісно, не сам, а буде їсти разом з хлопцями.
З побратимами.
Оце медикаменти, да?
Медикаменти. Да.
А хто це приніс медикаменти теж? Я чув, що
Це наша маленька команда від улюбленого.
команда від улюбленого не перестає нас дивувати.
Маленька команда. Да, та ну.
І покажіть, будь ласка, я знаю, що хтось із мам загиблого героя
Дали бронік з пластинами, так.
дали бронік з пластинами. Це є такий, да?
Є такий.
Будете також передавати?
Звісно. Винеси його, бо він важкий.
А що ще намічається?
7900 ми вже перевели мішки. 7900 на цьому тижні.
Оце, кроме всього, за тиждень 7900, так?
Да, перевели і чекаємо суботу.
Оце, люди добрі, реальна робота, щоб ви зрозуміли, дивіться.
Тут є пластини, відкривається все як треба.
Обалдеть. Оце да.
Да.
Оце команда улюбленого і жителі цього села. Велика дяка народу нашому доброму. Дивіться.
Дякуємо нашим захисникам.
Однозначно.
Да.
Правильні слова.
По-іншому ні. Доброго ранку, ми з України. Сьогодні в гостях у мене Сережа. Доброго ранку, да? В нас, як завжди, розіграш підтримку ЗСУ. Всі добре пам'ятають, що на цьому тижні ми підтримуємо нашого хлібника Мішу. 7900 ми вже перевели. Посилочку із броніком, з медикаментами, із солодощами Мішки переслали. І які кошти сьогодні будуть, ми теж перейшли Мішки. Підтримку Мішка, ми з тобою. Я знаю, що ти нас побачиш, почуєш. Значить, у нас, що у нас? У нас зразу хочеться сказати, що в нас є головні донатори. На цьому тижні це Сучкова Ксенія. Ксюшенька, тобі отакий от презент від наших волонтерів, ну, від команди улюбленого. Ну, це не все. Біла Любов перед цим виграла приз, отакий дитячий набор з бамбука. Це теж, Ксюшенька, твоїй Степані за твою постійну підтримку. Ще в нас головним донатором на цьому тижні був Онищенко Євгеній. Так, Женечка, отака спорт пляшечка тобі і енергетика. Хай не закінчується в тебе енергія. Дякуємо, сонечко. Ще у нас є жіночка поважного віку. В нас є Віра Степанівна, яка завжди на постійній основі. Ну, всі розуміють, скільки тієї пенсії, скільки того достатка. Ви завжди нас підтримуєте. Дякуємо вам. Отакі ось солодощі вам. І отакий гламурний, класний, крутий пакетик. Це все для вас. Далі ми не тримаємо інтригу і далі ми розігруємо лоти.
Лот номер 1. Отака чудо скринька. З Курщини до нас приїхала. Я з любов'ю розмалювала. Ну що, поїхали. Баночку достаємо. Поїхали, поїхали. Хтось, може, доляри буде тут сохраняти. 126. 126 у нас Лена Халявка. Леночка, чоловік військовий. Завжди підтримуйте. Тут просто розговорів немає. Учора теж прибігли, давайте купимо білетик. Дякую за постійну підтримку, ви просто молодці. Планшет. Графічний планшет достався нам від Світлани Чекалової. Колеги Любов Володимирівни. Ну що, багато молоді, витягуйте. Багато молоді про це просто мріє. Просто-просто.
101.
101. Так, Саша Мирошник. Дядя Саша Мирошник. Ложимо. Сюди ж окремо ви ті, що повитягували, окремо ложимо, да?
Ну да, конечно.
Не? Туди закинули. Ну, значить, що буде? Повториться, значить повториться, ми його просто витягнемо, нічого страшного.
Хай буде.
Так, далі у нас машинка для стрижки. Ну, чий буде? Витягуємо. Машинка для стрижки, лот номер 3.
89.
89, 89, 89, король Вадік, машинка для стрижки. Вадік, вітаю вас. Так, дощечка. Отака красива дощечка, розмальована нашою Валентиною Борисовою. А ну, чия чудо дощечка? Кожна господинка хотіла, щоб вона в неї була вдома. Дощечка, лот номер 4.
14.
14, ага, на камеру показали, 14, Онищенко Владік. Владік у нас тепер буде вдома, <laughs> гламурна дощечка. Я, до речі, до неї мріяла і все думала, може мені почати вже малювати на дощечки. Ну, як гільза закінчиться снарядами, далі будемо малювати на дощечках. Лот номер 5. Це так, як гламурна ідея. Лот номер 5, отакий набір від Оксанки Перукаря. А ну, давайте, лот номер 5.
29.
На камеру покажіть. 29. Таряник Таня, лот номер 5. Дівчинка, мабуть, перший раз підтримала. Сьогодні, цьому тижні дуже багато людей, хто підтримали просто перший раз. Тому що Мішку, ну, Мішку знають всі. Мішка просто молодець. Лот номер 6. Певний набір, ваш улюблений.
121.
На камеру. 121, 121. Це вже вчора докупляли Обойлунь Юля. Юля, мабуть, другий чи третій раз купляє в нас білетик. Ну, щоб ви розуміли, дівчинка фартова. Юля, ти знову виграла. Так, у нас вино. Вино. Достаємо. Хто виграє вино? Достаємо.
95.
95. 95 вино в нас виграла Людмила Приходько. Це мама нашої Оксанки, головного донатора, що я вам казала, Сучкова Ксенія. Так, у нас є ще лот четверга. Ну, щоб сказати, хто лот четверга, я вам відразу хочу сказати, що на цьому тижні у нас продано 128 номерочків. 1000 дала наша Тетяна Івановна, в якої не сідають батарейки. Кожного разу я це говорю. Маємо 7400. Так що гарна сума. Дивіться, отаке банне полотенечко. До речі, від Світлани Чекалової також. Дякуємо вам, Світлано, за ваш такий гарний презент. Колега наша Любов Володимирівна. Долучайтеся, люди. До речі, якщо хтось хоче наступний день чарівний, четвер чи п'ятницю зробити, принести нам подарунок, то це буде класно. Ми тільки підтримуємо це. Ну що, давайте достаємо.
103.
103. 103, 103, 103 у нас Басова Людмила. Тетя Людочка, ви у четвер виграли банне полотенце. Наш чарівний день пройшов не зря. Дякуємо вам, дякую, Сергій, вам. Дякую вообще за вашу підтримку, хлопці. Ви просто в нас неймовірні. А нам тільки того, що залишається підтримати, бо в нас два фронти. Одні воюють, одні допомагають тут, по-іншому ніяк. Дякую кожному.